Я вітаю вас на каналі Ти Творець. Сьогодні ми зробимо м'яку глибоку практику, квантову медитацію для здійснення бажань. Ця медитація допоможе вам увійти у стан реалізованості, відчути ту версію себе, де всі ваші мрії вже здійснилися. Знайдіть, будь ласка, зручне положення. Сядьте або ляжте так, щоб тіло було добре, комфортно, приємно. Дозвольте собі зараз просто бути, просто дихати. Вдих і видих. Вдих і видих. Перенесіть увагу на ваші стопи. Відчуйте, як вони торкаються поверхні. Відчуйте опору під собою. Приділіть увагу кожному пальчику стопи. І продовжуйте дихати. Вдих і видих. Подумки ви можете спрямовувати вашу увагу на п'ятки, на пальчики, на щиколотки, гомілки. Відчуйте, як хвиля тепла підіймається до колін. Вдих і видих. Вам добре, вам спокійно. Ваші ноги стають важкими, теплими. Ви відчуваєте, як ваші стегна розслабляються, ваші сідниці, ваш поперек. Все розслабляється та наповнюється теплом. Ви продовжуєте дихати, розслабляєте живіт. Дозвольте подиху бути м'яким і глибоким. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас світлом, а кожен видих забирає напругу. Вдих, видих.
Розслабляйте груди, плечі, руки, долоні. Ви можете спостерігати за тим, як ваша грудинна клітина спокійно рухається. Ви дихаєте вільно, спокійно. Ваша грудинна клітина рухається без зусиль. Вам легко, вам комфортно. Розслабляйте далі шию, потилицю, щелепу, губи, щоки, повіки, чоло, брови. Ви відчуваєте, як ваші очі відпочивають, як ваше тіло відпочиває. Усе тіло дихає єдиним ритмом. Вдих і видих. Зробіть, будь ласка, ще один глибокий вдих. І на видиху ви можете починати уявляти, як навколо вас з'являється м'яке сяйво. Світло починає огортати вас, тепле, золоте, можливо, з відтінками ніжно-рожевого або білого кольору. Це світло розширюється, ніби ви перебуваєте у чистому потоці енергії. Це безпечний простір, простір, де вже існують усі ваші версії, усі реальності, усі можливості. Ви відчуваєте, як ваше тіло стає легшим, ніби межі між вами і світлом зникають. Ви частина безмежного поля життя. Тепер, будь ласка, уявіть, що перед вами внутрішнім зором з'являється екран. М'який, наповнений світлом, і на ньому починається фільм. Цей фільм – це ваше життя, ваше життя бажання.
Це ви, це ваша майбутня версія, яка вже живе тим життям, про яке ви мрієте. Подивись, будь ласка, на цей екран. Можливо, картинка буде не одразу чіткою, але з кожним вдохом та видихом вона буде все більш проявлятися. Подивись, як починається твій день. Де ти прокидаєшся? Що ти бачиш перед собою? Зроби глибокий вдих і відчуй, який аромат повітря там, де ти прокинувся. Скажи, будь ласка, а що ти чуєш? Можливо, ти чуєш спів птахів, шум моря, місто, що прокидається. Подивись навколо себе, можливо, поруч є той, кого ти любиш, або просто відчуття спокою і вдячності. Продовжуй уявляти і дивитися на екрані, що ти робиш далі, і як розгортається твій день, як ти встаєш з ліжка, розтягуєшся, усміхаєшся. Твоє тіло легке, здорове, сповнене енергії. Куди ти далі йдеш? У ванну чи на кухню? Чи вирішуєш ще повалятися у ліжку? Дай можливість собі побачити цей день. Нехай він розгортається перед тобою, як фільм. Це те життя, про яке ви мріяли. Воно вже реальне, і ви вже його бачите. Відчуйте, як вам добре тут, як природньо жити цим життям. Ви усміхаєтесь, бо розумієте, усе це – це те, що ти колись бажав. Воно вже твоє. Це вже є у твоїй реальності.
Поглянь, чим ти займаєшся протягом дня, де ти працюєш, що ти робиш, що приносить тобі натхнення та задоволення, як виглядають люди, з якими ти спілкуєшся, які слова ти чуєш, які емоції проживаєш. Ти бачиш, що твоє життя сповнене сенсом. Ти відчуваєш вдячність, любов, внутрішню силу. Ти відчуваєш, що все на своєму місці. Поспостерігай за своїми відчуттями, що у твоєму серці, яке відчуття живе у грудях, коли ти дивишся на це життя. Це і є ти, твоя найкраща версія, якою ти вже є. Вона реальна, вона всередині тебе. Насолодись цим моментом, подивись на це життя, відчуй його на максимум. Тобі можна.
Тепер твоя майбутня версія підходить ближче до тебе. Ви дивитеся одне одному в очі. Її погляд теплий, впевнений, люблячий. Вона знає, що все вже сталося. Все, про що ти мріяла або мрієш, це вже реально. Вона бере тебе за руку ніжно, лагідно, з теплом та турботою і передає тобі знак, слово або відчуття. Ця відповідь – підказка, що саме сьогодні допоможе тобі зробити крок ближче до цієї реальності. Просто прийми це, не аналізуй. Це безпечно для тебе. Дозволь цьому бути. І уважно роздивись, будь ласка, що ти бачиш. Можливо, це символ, слово, знак або знання.
Все те, що ти відчуваєш зараз, це реально. Це і є ти. Це і є твоя внутрішня свобода. Подякуй своїй версії з майбутнього. Подякуй собі тут і зараз за сміливість бачити більше, за сміливість побачити життя мрії. Всі ті емоції, відчуття, образи, що ти сьогодні відчула, вже є частиною тебе. Кожна клітинка твого тіла запам'ятала це відчуття. Воно буде вести тебе далі, м'яко та природньо. Ти можеш зробити вдих та видих. І коли будеш готова, почни повертати увагу до тіла. Відчуй поверхню, на якій ти лежиш або сидиш. Відчуй пальці рук, пальці ніг. Ти можеш зробити м'який рух плечима, головою. Ще один вдих та повільний, спокійний видих. Коли ти будеш готова, відкрий очі. Ти повертаєшся, але новий стан залишається за тобою. Це частота твого майбутнього, і відтепер вона звучить у тобі. Ти вже є тим, ким хотіла бути, і твоя реальність вже почала змінюватися. Дякую тобі за турботу про себе.